Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Сьогодні нашим гостем є військовий експерт Іван Ступак. Слава Україні!
Романе, вітаю, героям слава і дякую за запрошення.
Говоримо сьогодні про нашу розвідку, контррозвідку і всі оці такі закулісні речі, про яких ми, можливо, не знаємо наразі, але рано чи пізно, я думаю, нам ці всі операції згодом повідкривають. Перше питання буде наступне. Чи дійсно у нас такі от довгі руки, що аж до сходу Р Ф, де в Челябінську недавно згорів літак?
Ну, давайте так, руки довгі, навіть до Тихого океану могли дотягнутися. Окей, нехай не Тихий океан, а п'ять з половиною тисяч кілометрів майже до кордону е, Китаю та Російської Федерації, де потяг буквально скільки, місяць тому вибухнув, і потім друга гілка вибухнула.
Угу.
Тобто можливості є. Не завжди вони вдалі. Ми повинні розуміти, що на кожну таку вдалу спробу приходиться десь дві, три, а то і п'ять невдалих, а то навіть і більше. Десь щось не змогли, десь щось зламалося, чи механізм, чи система, десь нас, перепрошую за сленг, спалили росіяни і почали грати в свою гру. Тобто такі речі, на жаль, відбуваються. Але спроможності є, наші шукають, якщо немає спроможності, починається з задуму, що можуть зробити, або, наприклад, є чітка ціль. Треба от знищити щось, треба пошкодити. Вам час, думайте, там, наприклад, до вечора чекаю від вас пропозицій. І починають розмірковувати, що можемо зробити. Потім вже з такого великого плану починається якась така імпровізація. Що можемо зробити? Залучити людей наших в Україні і відправити туди. Яким чином, які паспорти, е, яка легенда буде, а якщо затримують і будуть катувати, яка буде друга легенда? Тобто людина, яка їде, в неї декілька легенд відпрацьованих є. Або, можливо, простіше залучити людину з тієї сторони, і це буде набагато простіше, але є ризик попасти на російське Еф Ес Бе. Тобто багато-багато речей є, які треба врахувати.
Ну от, власне, мене друге питання цього і стосується. Це люди, вони переважно українці за паспортами, чи все ж таки є на Росії адекватніші, ніж більшість?
Я не можу сказати в пропорції, скільки там росіян, скільки українців. Ну, не просто я не хочу, я просто не знаю, дійсно, я не буду гадати, але є і ті, і ті.
Угу.
От давай так. А, затримали е, хлопця шістнадцять років за підозрою в Росії е, в підпалі літака Су тридцять чотири.
Угу.
Він о, мешканець Дагестану. Ну, це ж не українець, ну, але якось його переконали, або він сам ініціативно зв'язався. Не знаємо як, але працює. Тобто, ще раз, сказати, що росіяни, вони всі запаяні на своєму режиму і на них розраховувати не можна, Так неправильно. Казати, що вони всі готові допомагати українським спецслужбам, теж неправильно. Тобто з цієї, всієї цієї кучі лайна можна знайти щось там, ну, такий діамант плюс-мінус, який можна використати, який може попрацювати на Україну. В крайньому випадку організувати виїзд цій людині до України, щоб він міг вступити в лав, до лав ер де ка або Легіон Свободи Росії, або ж там Сили Сибіру, ну там якісь інші підрозділи є.
Нам фактично з початку війни розказують, що от-от і на, на Росії почнуться відцентрові процеси, подивіться, глиби, глибинка їхня живе в лайні буквально, але все ж таки нічого не відбувається. То от питання таке, чи можливі там якісь такі відцентрові процеси? Наприклад, той самий хлопець, ви кажете, з Дагестану, а Дагестан, можливо, захоче якоїсь незалежності з часом.
От, по-, потрібне запалювання якесь. От подивіться на от старт ракети. От ракета, от велика маса, як її зрушити з місця? Ну ніяк. Треба запалювання, треба якась іскра, щоб щось запалило процес, і він пішов, і він був неконтрольований. Поки росіяни планують мітингувати по одному, їх доволі легко відфільтрувати, відловити. Це не проблема для російських спецслужб взагалі. Коли починаються маси, тоді починаються проблеми, тоді Еф ес бе не може працювати активно, тоді втручається Росгвардія. Росгвардія – це кийки, це щити, це сльозогінний газ і так далі, і так далі. Але поки що цієї маси немає. Ми не можемо сказати, що саме може спричинити це запалювання, цей ось ігнайт. Що це буде? Це холодильник буде, коли яєць немає. І якщо жартували, в Росії з'явилися яйця Ердогана.
Угу.
Це курятина, яка в Білгороді, до речі, самі росіяни визнають, що до п'ятнадцяти відсотків всього виробництва курятини, яка зникла в Російській Федерації, ну, містами з полик, з полиць, це білгородська курятина, це свинина, яка виготовляється в Білгороді. Тобто, в принципі, ну, теоретично холодильник може стати таким тригером, але не факт. Може якесь побиття, я не знаю, і це соціальне обурення. Я завжди навожу аналогію з Румунією. Пам'ятаєте, священник Ласло Лакіш, здається, його виселяли з будинку, місцева громада стала на захист, громада Секурітати, потім він почалося, і за тиждень режиму не стало.
Угу.
От може бути така історія. Але я бачу особисто, що єдиним, єдиною силою, єдиним тим балансом, який тримає, як в ножицях, цей, цей, господи, цей гвоздик, болтик, це є Путін. Він збалансовує різні гілки влади, силовиків, технократів, ну, бюрократів, які працюють в апаратному режимі, духовенство і олігархи, я казав, здається.
Угу.
Тобто, коли його не буде, то тоді кожна сила почне вважати саме себе тією силою, яка може а, далі керувати цим режимом. От просто буквально дві секунди, щоб не займати ефір, фантазуємо. Немає Путіна, хто першим претендує на роль, що там, ми сила, ми будемо керувати? Правильно, силовики. З'являється Патрушев, каже, ми гебня, ми ФСБшники, ми завжди тримали режим, ми будемо головними. Тут заходить технократ, бюрократ Сергій Кирієнко, який перший заступник адміністрації президента, каже, ні-ні-ні, секундочку. Що ми знаємо, як держава працює, ви не розумієте, ви розумієте тільки один сегмент. Ми знаємо і ми повинні керувати. Тут заходять олігархи і кажуть, секундочку, постривайте, гроші наші, підприємства наші, як система функціонує, ну, завдяки нам. Ну і, звісно, там духовенство скаже, там, Аве Марія, там, Христос Воскрес, ми повинні керувати, ісконна руська душа, ну це вся ця маячня. Тобто я думаю, що тільки після зникнення прямо або посередковано Путіна тоді почнуться ці, ці процеси.
До речі, про зникнення Путіна. Ми знаємо, що він реально, ну, схиблений на своїй безпеці, там ті довжелезні столи, оці всі перевірки, які проходять всі, хто з ним бачиться. Чи має хтось доступ до його тіла, щоб теоретично його якось вбити, усунути і тому подібне?
Є люди, які безпосередньо з ним контактують, навіть частіше, ніж, хотів сказати, Скабєєва, Кабаєва.
Угу.
Це є, ну, управління, як господи, це УДО, управління державної охорони у нас, а у них Федеральна служба охорони, ФСО. Все, все. Це, це охорона дачі, резиденції, Кремль, оці всі, що стоять біля входу з цими штиками, це все теж ФСО. Вони охороняють Конституційний суд, парламент. А, а є така дуже маленька організація всередині ФСО, яка називається Служба безпеки президента. Тобто це тілоохоронці, це лічка, там є технічні підрозділи, є, звісно, все, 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 все є, але вони з цим пружинкою цю, вони ходять, от, чик-чик, там п'ятий, п'ятий, я десятий, вони супроводжують Путіна у всіх його поїздках. Вони безпосередньо знаходяться з ним. Вони знаходяться з ним, ви правильно зазначили, під час оцих нарад, довгі столи, то я одного разу нарахував щонайменше двох співробітників ФСО в одному приміщенні. Ми розуміємо, що за, за дверями стоять вони, але саме в приміщенні, коли він зустрічається не з ветеранами цієї СВО, як вони називають, а саме з Шойгу, Герасимов, ну, тобто, здавалося, з тими людьми, яких він знає двадцять плюс років, він їх боїться.
Яким би мав довіряти?
Да, він боїться їх, тобто, дивіться, він їх боїться, він боїться чого? Є ще такий момент, Не уявіть, а згадайте, якщо ви там десь бачили, На столі немає пляшок з водою. Взагалі немає нічого.
Угу.
Подивіться, коли Зеленський, ну, є там пляшка води, така, така, така. Чого вони бояться?
Ну, це якісь такі звичні речі на будь-яких прийомах.
Що бояться? Розбивається, робиться, що там, розочка, да, і Путіна там шматують або кидають йому в голову. Тобто він, ну, цього, цього боїться. І от до чого веду, що є, ну, обмежене коло людей, які віддані йому, які з ним, це начальник особистої охорони. Я не знаю, скільки він з ним знаходиться, ну, двадцять чотири на сім або там трішки менше, але вони його зранку будять, вони його супроводжують там до басейну, до автомобіля, в автомобілі, з автомобіля до Кремля. І теоретично одна з цих людей може дістати пістолет і просто поцілити йому в голову. Але вони обираються дуже ретельно, вони там шалені випробування, зрозуміло, фізична витривалість, психологічна робота з ними проводиться дуже серйозно, витривалість на психіку, щоб він був не, не гойдався, щоб він не грав в азартні ігри, бо людина, яка грає, в неї є зазвичай борги, і зазвичай вона дуже вразлива до вербувальних процесів. Є борг десять тисяч доларів, тобто на нього можна повпливати, запропонувати п'ятдесят і щось зробити проти Путіна. Тобто це перевіряється. Періодичні перевірки на детекторі брехні, періодичні а, якісь перевірки м, а, способу життя людини, щоб, окей, в нього там заробіток дві тисячі доларів на місяць, а тут випадково він купив собі там, не знаю, Mercedes S-класу за два, там, окей, за сто тисяч доларів. О, питання, питання, тобто ненадійний, прибираємо його. Ну і, звісно, певні провокації, коли виходять на нього, пропону-, ну, щось намагаються пропонувати і чекають, коли він особисто побіжить доповідати керівнику, що на мені, мені зателефонували, мені от там запропонували, але ж я ж вірний, відданий, я одразу до вас. І тоді йому, молодець, хорошо, пройшов перевірочку.
Угу, тобто навіть такі речі є. Е, чи можливо якось влізти туди, в цю структуру? Бо ще, наприклад, є такі е, люди, які мають доступ безпосередньо до Путіна, якісь там кухарі, дегустатори тієї їжі, чи, наприклад, лікарі. Можна якось когось з них теоретично там підкупити, чи, можливо, навіть туди просунути свою людину?
В теорії можна, але е, їх теж перевіряють. Перевіряють е, спочатку на що? На саме первинна перевірка, от саме проста, окрім професійних здібностей, якщо ми візьмемо кухаря, наприклад, е, це легенда, це біографія. Що це за людина? Це там, умовно, Сергій Миколайович якийсь або там Маргарита Павловна. Звідки вона взялася? Чи немає в неї, в нього родичів в Україні? Раз. Чи не притягався, чи не притягалась раніше до кримінальної відповідальності? Родичі, чи не притягались до кримінальної відповідальності за різними статтями? Чи не відвідали останнім часом е, країни Західної Європи, які приводи? Тобто оці всі історії, і якщо перші сумніви почнуться, що там, ну, умовно, дід, уродженець Кропивницького, пш, так, чао, какао, до побачення.
Зразу, так?
Ну, може, може загорнути. Не, ну, не факт, але, ну, зараз я думаю, що, ну, швидше за все загорнуть, загорнуть моментально.
Е, Потім перевірка на, звісно, на де ти працював, яка в тебе кваліфікація. <clears throat> Тобто людина, яка буде намагатися інфільтруватися, вона повинна показати надзвичайний мастер-клас в тій роботі, в якій, на яку її беруть. Тобто це не ігра Хітман, да, що ти переодягнувся в домогосподарку там, і зайшов там, їх перестріляв.
Угу.
Тобто треба довести. Не, одра... не одразу людину підведуть там до Путіна, ну, прислужувати йому, ці підноси давати. Це роблять люди дуже віддані або теж працівники Ф С О. А перевірка лабораторій, постійні лабораторії, які перевіряють їжу, продукти харчування, які в'їжджають в... де він там проживає, Нова Огарьова, там, Одінцова, в'їжджають, потім коли готуються, потім коли виїжджають, вони теж перевіряються, експрес-аналізи роблять. І останнє, ніхто ніколи достеменно не знає, де саме, в якій резиденції знаходиться Путін. Ніхто, от взагалі. Навіть ФСОшники, вони постійно ну, знаходяться в підвищеному рівні охорони, але можуть тільки за плітками сказати, ну ось хтось прилетів, можливо, це Путін, але ми не знаємо, знаходиться він зараз на цій, в цій будівлі, це ж декілька десятків гектарів, вони охороняють там щось, готують постійно для когось, піде він на стіл Путіну, не піде, а можливо його родичам, знає дуже обмежене коло осіб.
З цим якось ніби з'ясували, але ще є російська розвідка на території України. Тобто є шпигуни, і якщо тих, що там фіксують переміщення зе ес у або, наприклад, знімають роботу Пе Пе О, з ними ще робота зрозуміла. Ми добре знаємо, що риба то гниє з голови. І в нас прогнила ця вся система ще за часів Януковича. Ми пам'ятаємо, як там просто росіяни за паспортом були в ес бе у. От, власне, як нам її почистити, от нашу розвідку, наш, нашу ес бе у?
Так, давай так, Ес Бе У розвідкою не займається, Ес Бе У це...
Ну, мається на увазі на нашу спец- спецслужбу.
Я, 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 я просто, ну, для понятійного апарату, щоб вашим глядачам було простіше. Розвідка є у нас, служба зовнішньої розвідки, це про політику, про дипломатію, про економіку, там пошпигувати за кордоном, привезти якийсь, не знаю, вкрасти зразок акумулятора з прототипу Тесли, привезти сюди, сказати, дивіться, ми привезли, подивіться. Військова розвідка – це про а, глибинні операції, кудись проникнути, про військо, ну, все про військову сферу, диверсійні акції, це все, ну, туди. Ес Бе У – це всередині країни, це виявлення шпигунів, диверсантів, російських, неважливо, будь-яких, пакистанських, будь-, будь-, будь-кого. А, ви дійсно праві, до дві тисячі тринадцятого, до кінця, до, не так, до дві тисячі чотирнадцятого року, о, ну, співпраця з росіянами була активна, вона була, бо не вважалося, що це вороги. Ну, треба це, це ще раз пояснити, бо зараз просто з'явилося покоління людей, які, ну, не можуть собі уявити, а як, як з росіянами можна було товаришувати. Так, вони приїздили, вони обмінювалися досвідом. Наприклад, Російські альфівці, там вимпіловці, спецпідрозділи приїздили до нас, до української Альфи, і ділилися досвідом роботи в Чечні, як вони працювали, що вони робили, там, а що так, а що не так. Російські технарі передавали нам старі, ну, за своїми мірками, зразки техніки для прослуховування, для перехоплення. Навіть, навіть наші казали, що ну, старе дають, на тобі, Боже, що нам не гоже. Це було. Я особисто, коли працював з ес бе у, ми писали безліч запитів на адресу еф ес бе з проханням надати там допомогу у виявленні певних людей. Тобто ми працювали. Тобто це було. Зараз цього немає. Е, я думаю, що більша частина цих людей, це просто як прелюдія була, про які ви кажете, вона вже, ну, не працює, їх немає. Десь хтось був затриманий, хтось під розроб, в розробці ще. Я не думаю, що їх так багато залишилося. На низовому рівні, можливо, можливо, десь є. Можливо, намагаються навіть вербувати когось, але давайте так, от такий приклад там наведу, що мені казали мої колишні колеги, вони кажуть, що ти просто розумів, що у нас були такі люди, які до повномасштабки, вони підозрювалися у вторгненні, ну, у співпраці на Росію, там вони якісь тези, якісь круглі столи, симпозіуми, форуми, але після початку війни ми фіксували такі розмови, коли або текстові, або телефонні, де їм росіяни дзвонять, телефонують, оце, це березень, квітень, березень місяць двадцять другого року, а там або скидають їх, або кажуть, я на це не підписувався. Одна справа, коли е, я хочу донести там до українців там різну думку, і російську також, ну, але за ваші гроші, а інша справа повномасштабне вторгнення.
Угу, угу.
І вони там нецензурно пішов ти, ну, і припиняли співпрацю взагалі. Такі речі теж були, тому ми повинні розуміти, що це теж може бути.
Коли е, не стало Киви, дуже відомого українського політика проросійського, в мене з'явилася така от думка і аналогія з ізраїльським Моссадом. Ми знаємо про їхні операції на території інших держав, тобто для них було, ну, не те, що не було проблемою, але було можливим знайти когось в Аргентині, перевести в Ізраїль, тут судити в себе і вже там стратити. Чи можливо таке, що такий Моссад буде працювати в Україні після нашої перемоги? Тому що я переконаний, що такі, наприклад, такі операції не схвалить ні світ, ні Євросоюз, ні ніхто. Але така, можливо, нам структура потрібна. Чи маємо ми шанс її створити, чи буде вона у нас функціонувати?
Створювати не потрібно. Поясню чому. По-перше, в Конституції визначено перелік органів, які у нас є. Створення непередбачених Конституцією органів, ну, це незаконно. Не можна фінансувати, не можна брати людей.
Угу.
А на що робити, коли у нас вже є? У нас є розвідка, у нас є контррозвідка. Єдине, що, зрозуміло, що офіційно, ну, це ж ми з вами так проговоримо, я, я можу собі дозволити так от з вами пофантазувати. Єдине, що ми не можемо офіційно доручати, не може президент, неважливо, яке він, яке прізвище може бути, Яке в нього буде прізвище там після Зеленського, він не може офіційно написати в Фейсбуці: я тут доручив пан Малюк ліквідувати, тин-тин-тин-тин. Таку, ну, не може такого бути. Це може бути там умовно, десь там покликали на попити чайку в президентському палаці, і президент може сказати там, пс, там лістає там телефоні, ну, той козирнув, зрозумів, все. Максимум ось так от. А, є люди в ес бе у, які можуть виконувати ці речі. Є безліч висококваліфікованих людей. Вони доказали свою ефективність, довели, коли ліквідовували, організували виконання ліквідації на окупованих територіях з використанням різних людей. Тобто вони знаходили людей там, передавали їм зброю, вибухівку і ліквідовували. Після війни, я думаю, що це буде якийсь окремий відділ, який буде відокремлений від усіх, але формально це буде щось там таке, там, не знаю, агенція з міжнародної співпраці, там, ес бе у, може так називатися. І е, вони будуть працювати тривалий час, буде перелік людей, які в пріоритеті номер один, номер два, номер три. Звісно, пріоритет номер один, він охороняється і важче дотягнутися. Пріоритет номер два простіше, але вже не такі актуальні. Крім того, я впевнений, що будуть намагатися діставати їх. Знаєте, яким чином? Були такі випадки, коли викрадали на території, ну, цієї Де Ен Ер людей, яким чином? Їх, я перепрошую, набухували просто от в хлам, їх там, ну, якось сходилися в півбар, там пиво, водка, караоке, потім вантажили на заднє сидіння і дійсно примудрялися провозити через сіру лінію, через, ну, вірніше, до сірої лінії розмежування, там викидали, і там наші спецслужби вже підбирали його і везли в Україну, судили і казали, що він п'яний, просто перейшов кордон і там був на кордоні затриманий, на лінії розмежування. Тобто я думаю, що такі речі можна робити і вони будуть робитися, в тому числі і на території Євросоюзу, але там дуже обережно, бо, а, нагадаю, от ви згадали Моссад, були такі приклади, коли працівники Моссаду затримувалися. Здається, це було в Італії, і там були виявлені підроблені паспорти, і був міжнародний скандал.
Угу.
Тобто Україні буде важче набагато, ніж Ізраїлю, подолати цю міжнародну кризу, цей скандал у випадку, якщо, ну, уявіть собі, там десять співробітників ес бе у затримані умовно десь в Лондоні з підробленими британськими паспортами, то це ж буде скандал в якому сенсі?
Ну, безумовно, так.
Ми вам, ми вам, а ви підробили паспорт її величності або його величі короля, це, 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 це там, господі, це, це плювок, ну, тобто не можна це робити. Тобто там буде окрема робота, але дуже обережна, філігранна.
Давайте на такій хорошій ноті будемо завершувати. Все-таки з позитивом дивимось в майбутнє. Дякую вам за, за цю розмову.
Дякую.
Це був Іван Ступак, військовий експерт. Мене звати Роман Гурський. Донатьте на Збройні Сили України, бо це наш щоденний обов'язок.